Ну що, почнемо з головного. Задають, бувають, мені питання, а навіщо це все потрібно? Ну, по звуку, я сподіваюся, ви зараз почуєте. Звук турбонаддува і блоуфа. Ось навіщо. І мені цього достатньо, щоб почати свою справу. А саме зараз розповім. Турбо раз, турбо два. Історія буде про задньоприводну зелену калібру, яку я збирався робити турбовою. Мене тримав фланець. Відразу, Андрюха, тобі дякую. Як би там не було, всі мої побажання ти мені заробив. Так, під турбіну фланчик і на плиту, на колектор. Це все на Г Б Ц. Треба помі-, перевірити, провірити. Можливо, щось десь не співпало, але вона вже є. Болгарка, напильник. Ну, фраза після збирання допрацювати напильником, можливо, тут вона буде доречною. Тому що зараз зачищаю фланці, там гострі края після мехо-, механічної обробки. І прикидаю на блок на Г Б Ц, щоб все стало. І потім подальші плани розповім. Як добре, що для вас мить, а для мене біль і страждання, і куча матюків. Ну, звісно, десь помилка. При роз-, може, розмічали, зробили, може, можливо, я в розмірах промазав. Коротше, фланець турбіни ось так виглядає. Края притупив, руки можна не порізати. І це приємно. Товщина, ну прям приємно. Не міг не згадати Олега Г Б К, нашого конструктора, як він це все робить. Там, звісно, попроще деякі рішення і головне, є результат. Ну, я ж в свій час хочу просто естетично, щоб це виглядало як мінімум схоже на, скажімо так, на конструкцію, а не висер якийсь. Тому має вигляд, воно того вартувало, якщо просто з плити якоїсь там з листа це все різати, та я просто б тут би, я не знаю, застрелився б, це факт. Тому плита подобається, звісно, помучився з отворами. Ну, розсверлював, там підпилював деякі, еліпсом робив. Та як би там не було, плита прям площина прилягання і все таке. Фланчик тут під закладну трубу. А, і момент, от вікна, там ступіньки, але вони, ну, Їх можна навіть просто було б шарошкою пройтися, але я навіть і цього робити не буду, тому що достатньо точно зроблені канали. Хоча є зміщення по цим, по центровочним для труб, але по факту тут все чітко. Ступеньки там, ну, може, якщо є, то ну, зовсім такі вони там, буквально трішечки. То можна, можна фаски пройтись. Тому це питання я закрив, як би там не було, допиляв уже за місцем. Знімаємо, беремо весь мотлох і в іншому гаражі. Це займе досить багато часу весь цей проект. Тому машину я переставив і місяць, два, три, ну коротше, скільки треба, скільки робитимем. Все. Головні елементи є, інші жду, чекаю, замовив. Багато питань. Тому давайте, ну, розберемо. Розберемо калібру, все, що нам не потрібно, скинемо з, з машини. Розпочнемо знімати колектор. Ну, цю частину розберемо. Радіатор хочу, інтеркулер хочу, багато чого хочу, але по факту в мене немає на заміну, а знімати, можливо, з турбіною. Вдруг, що пойдет все хорошо, то я на цьому інтеркулері від турбокалібри, що я залишив, будемо запускати. Ну це дуже-дуже я далекоглядний і мрійливий. Тому скидаємо колектор. Це все прикидуємо за місцем, площадку, яку я так тоді й не переніс. Є питання побічні багато, але цю проблему ж таки вирішив, якби вже повертатись до лонжерона ми не будемо. Все тримається, все рівно. Турбіна, про яку я так багато розказую і довго, а нагадаю, що це від Т Д нуль чотири Л від Subaru Forester, конкретно ця була взята. Така турбіна, треба її сюди примостирити. Тому розбираємо, знімаємо колектор. Плита на місці, все відкрутилось, прибрався, розчистив місце під примірку. Фланець болт один не стає, не знаю, розмітка така чи ну прям сильно. Треба буде помучитися в іншому вже ступінька, ну прям нормально. Треба що? Якось в повітрі. До речі, важка ця вся хрінь. Зорієнтувати цю турбіну десь так. Сюди на вихід. Коротше, забазувати і прихватити фланець через розпорку до пластини. Треба якось його буде це вимірятись, не знаю. Тому Як завжди, для вас мить, а для мене тут пару годин роботи. І давайте ж визначимось з розташуванням, розположенням самої турбіни. Підвісив. Розташування довго виміряв, так, щоб конфліктів не було. Ще ж потрібно, щоб це все прикручувалось. Ну, трішки наперед обдумувати конфігурацію труби щодо довжини. В ідеалі для атмо, типу, вони потрібні повинні бути ці коліна однакової довжини, але для турбо це не так сильно і принципіально. Так, я її вимостив. Є даже, ну, камера це одне, вживу трошки воно по-іншому, під іншими кутами дивишся, по висоті визначився. І в цілому, якби виглядає, ну прям хочеться. Це та справа, яка приємна. Не просто робиш, а ти розумієш, що буде щось весело <laughs> і потужно. Тому отак підвісив. Можливо, ще трошки щось десь, але сильно міняти не буду. Кут повороту турбіни тут є, скажімо, моменти, які треба враховувати. Ну, вже як є. Простору достатньо, до речі, оскільки тут же ж мотор стояв поперечно, тому ширина дозволяє її з нею гратися, нічим я так сильно й не обмежений. Все. Виходить, що потрібно прутки, фланець підварити, за місцем зафіксувати, але ще треба зробити, розшарошити, щоб болт проходив. Ну, як би там не було, десь так визначився з розташуванням. Все. Зафіксував, висить. Ну, десь так. В цілому. В принципі, потрібно купувати труби, там чотири в один зводити. Е, обмежень у мене тут трубка щупа, але плюс-мінус навскидку це все. Якби можна прикинути, вже за місцем буде наживити. Ну, коротше, не проблема. Зараз я вперся в труби. Тому поїду куплю. Ну, а поки що так. Ще так покажу. Турбіна важка, от коли її зняв, то жорсткість є, а коли ну, вона стоїть, можна хитати цю всю конструкцію. Та тим не менш. Вогонь. Хм. І так. Заліпив, попідварював.
Трішки підсилив. В іншому вже треба, потрібно труби. Тут отвір п'ятдесят вісім центровочне, тут сорок три. Ну, буду підбирати по внутрішньому, головне, щоб не менше отут тридцять три, а під турбіну сорок п'ять по цьому діаметру, по внутрішньому. Ну і водопроводні, безшовні. Коротше, треба їхати шукати, щоб цю всю історію довести до кінця. А так, звісно, ну, я ніколи не робив, цікаво, скажімо так, є бажання займатися. Нагріб мішок колін цих безшовних Д У тридцять два. Так, ну, прикидаю. Прихватками потім від'єднаю, обварю по колу. Ну, коротше, технологію ще треба буде відпрацювати. Сход чотири в один. Хотів трубу купити, не знаю. Треба якось так, все, все рівно виходить. Діаметр маленький, сорок п'ять, тому плавно. Ну, скажімо так, на короткій дистанції буду робити. В іншому же процес іде. Безшовні труби, от радянську знайшов, а ці коліна вони і так безшовні. Ну, коротше, чистю, заполіровую всередині, щоб потім не було, не летіло зайвого в турбіну. Ну, таке, щітками, ну то ще я пройду після зварювання. Коротше, що ж, спробую зробити колектор. Все, я більше не можу. Так, звісно, хотів його, ну, більш-менш обварити, але час уже пізній, сил моїх не вистачає. Не скажу, що прям чарівно, але по-іншому я і не уявляю, як це зробити. Центр єсть. Ну так, там, щоб до лапи дістати, коротше, на перший погляд будуть питання, чому не зробити по, ну, там, по-другому. Ну, так уже вийшло. Дивився за місцем, багато моментів, які конфліктують, скажімо так. Тому от таке от рішення. Втомився, сварщик з мене, ну, таке собі. Зовсім не знаю, наскільки це все витримає. Треба ще кільце центрувальне, щоб до фланця вже закріпитись. А так, Як би там не було, щось то зробив. За часом та працею це все в одні руки. Ох, іншого разу я б креслення буду робити і, коротше, ці розвертки. І буду більш-менш серйозніше робити підхід. А так що, треба завтра з новими силами повернутись, об-, обварювати цю всю штуку, деяке треба знімати, обварювати, назад приварювати. Ну, коротше, моменти з переходами цими в іншому вже. Я відпочивати і включимось за мить. Обварюю цю всю історію. Е, фланець поки що, поки не прикрутив на Г Б Ц, за обварювати по колу точно не буду. Тут так виглядає. От ці от окалини, вони повсюду. Для турбіни це не, не дуже добре. Там пробую вичищати. М, В цілому, якби виходить, також рамка ж була приварена ця для турбіни. Зробив отаку конструкцію, поки вона була приварена, обварився за місцем. І тепер вона з'ємна, ця частина. Відпиляв її від фланцю. І все. І, в принципі, на тому ж місці, але тепер є доступ, доступ до того, щоб зробити все ж таки тут перехід плавний. Ну, зачистити, під, коротше, підлізти, ви ж розумієте, неможливо, плюс там с-, ця ступінька, ступенька, сх-, сходинка, коротше. Така от історія. В цілому по колу обварив, де, де можна було зачистив, ще буду зачищати, головне, геометрія, наче все співпадає. Слив з турбіни дуже поруч, але якби місце є. Коротше, все впритик. Також оця труба, чому вона не, ну, скажімо так, по-іншому там напряму не зроблена, тому що даунпайп з турбіни вихід, коротше, геометрія. Вже так було вирішено. Ще раз надів це все, приміряв і обварив. Все. В проміжку показав на такому етапі. Зараз треба з'єднати фланець з самим вихідом.
Ех, апаратура. Сонце вже підбирається, тому втомився. Часу багато. Ця конструкція, звісно. Ну і так зрозуміло, що можна підібратись і от і підібрався. Навіть так непогано і вийшло. Що тут скажеш? Де? Втомився. Це було нелегко. Все під кутами, тому, ну так, скажу, підігнав. Зараз це все відпиляти одну частину, проварити цю втулку до фланцю і потім уже можна варити отак. Ну, доступ є. Тут є. Тому план такий. Вже зовсім близько до фінішу. Да, Льох.
Это будет турбина.
Это буде турбіна, да. Сейчас спеціалісти напишуть, це буде фланець під турбіну, колектор, а не турбіна. Ну, да.
Ну, то они и специалисты.
Да.
Да, ребят, это будет флянец под турбину.
Т Д нуль чотири. Эй.
Это вам даже не Т Д ноль два ноль три.
<laughs> Каже нуль два, я не знаю, така є вообще. Каже нуль два.
Ну да, должна быть.
<laughs> Ось сюди.
Да, вот там ступенечка.
Ступеньки. Не.
Идет дело?
Идет. Ну прям
Ну, это хорошо.
тепло. Що ну його таке тепло. Та не идет.
Самое главное, что идет дело. Вот это приятно.
Да.
Потому что когда оно скользит, как по льду, там ничего не режет.
Щас. Ми його трошки піде.
Обдурим природу.
Може, патрон трісне. Що ж ми должны сьогодні сделать? Ну да.
Отпустился.
Та його фреза в цю сторону тяне.
Так. Ух.
Да, затягивает.
А потом не открутиш. Сначала не закрутиш, потом не открутиш. Чик, чик. Конусну частину облагородив, це факт. Цей також підпиляв, ну, місцями, де є доступ, де можна підібратись. Буде поки що без термобинта, тому що, ну, в разі трісне або ще щось, щоб не пере... його не переводити. Він єсть, але, але зараз тестове буде випробування даної конструкції. Що, зараз обварити. Гаряче ще. Так. В цілому непогано. Прям задоволений. Відпиляв я кріплення. Думаю, зараз вистрелить. Вон, бачите, тріщинка. Ну, вони якби є, але реально не повело. Не так, що прям вигинуло. Так би тріщини б збільшувались. Тому зараз прикрутити до Г Б Ц, обварити цю частину. Тому що тут, ну тут я, напевно, трохи зайвого обварив і ще поверх широко так взяв. Окалини ці самі, вони, звісно, вигляд трішки псують, але сам факт, що підібрався до всього. Рішення спочатку цю проставочку приварити було, це, звісно, ну, ну прям, прям реально розумна думка, тому що зробити тут конусність потім, ну таке собі. А так переходи, що там заплавив, залив. Коротше, кайф, мені подобається, а ви напишіть в коментар, наскільки ви вважаєте це якісно і в цілому професіонально в рамках гаража, карандаша, болгарки і зварювального апарата. Як би там не було, обварив. Все. Ех, на ногах не тримайся. Прогрів. Прикручене все. Ну, скажімо, принаймні я спробував по технології це зробити, а не просто. Хоч і на колінках хотів. <laughs> Коротше, такий момент, а не просто на колінках, але по факту на колінках все це і зроблено.
Остивати навіть тут тепле. Коротше, прогрілось добре. Все, чорт забирай. І ще ж малярна стрічка точно зайвої не була. Поверхність, як бачите, чиста, рівна. Так. Зараз. Я не знаю, зручно ні. В одну руку. Так. Так. О, вліпив, прикрутив, обтягнув. Тому задача виконана. Сама складна деталь, на мою думку, якби зроблена. В іншому же ще потрібно маслозлив, даунпайп варити, подача тиску масла на турбіну, пайпи на впуск. Як бачите, я вже частину купив, силікон. Все це фінанси, все це ми розуміємо, тому номер карти прикріплю. Можливо, хто захоче допомогти в цьому проєкті. От як, наприклад, Олександр Мартинов, він прям мені купив цю, цей термобинт, за що йому велика подяка. Так, в іншому вже буду вдячний, звісно, тому що все це фінанси і немалі, відразу скажу. Я ж в свою чергу, ну, знімаю для вас контент, іначе як є підтримка, скажімо, зворотня, і це приємно. Що ж, давайте спробуємо запустити, газнути, буде гучно. Та все ж, як би там не було, виконав все, що хотів конкретно. Все зроблено. Так, що, погудим. <laughs> Заглушечку поставив. Що ж, давайте запустимось. Буде гучно, це факт. Так, насос працює. Ну. Хе-хе. Да.
Вже й колір міняє. Тому наскільки його вистачить, ми ще подивимось. В іншому вже ефектно. Прям <laughs> вуха заклало. Ну та що? Газнули. Ловко газнули. Все. Дякую за перегляд. Всім успіхів. Звісно, мирного неба, творчого натхнення. І щоб у вас все було добре. Всім до зустрічі в нових випусках. І обов'язково ж потрібна розпорка. Проблема таких колекторів, вони важкі і починає обривати, тому не хитро. От такий кронштейн. Все.